В саду моєму сливи зацвіли, і яблуньки готуються до цвіту, маленькі груші в ріст уже пішли, і стільки в тому щастя, стільки світу. Дивлюсь на це і радістю живу, а в серці світло, щастя веселкове, краса не просто в казці, наяву, і все довкіл чарівне і чудове, усе цвіте, бо це ж весна, весна, усе радіє світові дзвінкому, пора прекрасна, ніжна і ясна, як не радіти світові ясному. Краса безмежна у моєм саду, в повітрі ароматів ціла злива, і я натхненна по весні іду, закохана у цілий світ щаслива. Неначе густим молоком облиті фруктові дерева. Ось виструнчилися у весняному святковому вбранні вишні, сливи, груші, черешні, абрикоси, і очей від них не одведеш. Тягне до них, підійдеш, милуєшся і не намилуєшся. Очі радіють, душа радіє, радість і для невтомних трудівниць бджіл, адже це перший весняний щедрий взяток. Поспішати треба. Здається, тихо гудять розквітлі дерева, коли бджоли, джмелі, якісь мушки кружляють над деревами.